Привіт-привіт, я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній невизначеності, коли народи шумлять і коли сильні цього світу об'єднуються з сильнішими цього світу, коли вбивцю називають миротворцем, коли людей, які захищають своє життя, називають вбивцями, що буде робити праведник? Що буде робити праведник, коли основи зруйновано? Хочу нагадати сьогодні, що Господь на престолі, дорогі мої українці, Господь на престолі. І до цього часу зберіг нас Господь, коли в нас не було зброї, коли в нас не було абсолютно нічого, але ми схватилися за це, що з нами віра, з нами Бог, з нами воля. Хочу е, прокоментувати трошки, може трошки так буде в, в розкид, але потерпіть мене. Уперше хочу е, зреагувати на закиди так званих пасторів, в яких числі Оксамита, яка радіє поняттю ceasefire, зупинка вогню, це ніби перемир'я, але насправді це фальшивий мир. І вона каже, що це є краще, ніж війна. Знаєте, якби ми були сильнішою стороною, то це було б, можливо, і краще. Але в даному випадку ми є стороною, яка захищається, і ми розуміємо, що це для ворога час для того, щоб переозброїтися, зміцнитися, полататися, попідтягувати хвости, зібрати більше зброї, щоб уже насправді за три дні а, нас знищити. Тому хочу сьогодні прокоментувати. По-перше, дорогі мої, є такі випадки, коли треба розуміти, що гідність є вища життя. Насправді життя без гідності – це не є Божим дизайном. Бог створив життя і вклав в людину гідність, образ і подобу Божу. Це є свобода вибору, це є воля. Що відбувається зараз у нас, цю волю хочуть відняти. Тому пам'ятайте, війна не скінчилася, ворог міняє тактику.
Те, що Трамп відкрито говорить про домовленості з Росією, що хочуть зробити? Нас хочуть змусити капітулювати. І не тільки капітулювати, але і визнати, що ми винуваті в цій війні, як відкрито говорить це президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Тому, дивіться, капітуляція буде тільки, мабуть, тоді, я не знаю, я не політик, не політолог, не знавець війни. Я буду говорити більше як з моральної або з, з моральної, з мого розуміння богословської точки а, зору. Ось, і е, бачите, капітулювати нас для чого заставлять, та, ну, якщо ми оберемо проросійську владу. Та? І що зараз уже робиться, і що буде робитися? В Росії включать, поставлять, зміцнять число ботів, тих на роботі, яких повернуть в YouTube, Facebook, в Instagram, які, які будуть пояснювати, що нам треба все погане змінити на все хороше. Та? І нам а, зразу ж просунуть свого а, кандидата, якогось проросійського бота або маріонетку, який буде зручний для Кремля. І знаєте, що далі буде? Далі буде у нас те саме, що в Росії, або те саме, що в Білорусі, та, так як маріонетка в Білорусії, але буде набагато серйозніше і це буде набагато кривавіше, де, ну, нам вже не можна буде взагалі піднімати голос. Ну, таким людям, як я, взагалі в Україні не буде місця, таким людям, як ти, якщо ти відкрито заявляв про свою позицію. Це розстріли, це табори, це репресії і все. Прощай, Україна. Та? І ось дивіться, як нас стараються булінгом зламати, нас стараються накрити оцей булінг такий, знаєте, коли два, коли один а, монстр нас бив, але не вміг нас вбити, то прийшов на допомогу ще один, який нахабніше веде себе.
І а, нас старається просто зверху зачавити. Та? Що вони хочуть зробити? Вони хочуть зламати нас із середини, вони хочуть розділити нас один з одним, вони хочуть, щоб ми все віддали самі. Тому я дуже сильно прошу вас, віруючі люди, не радійте будь-якій пропозиції миру, бо буде мир-мир, але миру насправді не буде. Будуть казати мир-мир, але миру насправді не буде. Тому продовжуємо стояти на істині, продовжуємо називати речі своїми іменами, продовжуємо підтримувати Зе Се У і не просто продовжуємо, а збільшуємо підтримку Зе Се У, а, е, просто їмо менше, більше донатимо. А, ми вкладаємо в наших дітей, в наших, нашу молодь, ми працюємо на реабілітацію, ми підтримуємо один одним, ми служимо істиною, пам'ятаємо, що гідність наша, що наше життя без гідності – це рабство, і Бог ніколи не, не, не веде людей в рабство, якщо вони самі туди не йдуть. Що я ще хочу сказати? Включайтеся дуже активно, щоб в інформаційний простір, щоб люди о, заперечуйте, говоріть, робіть публікації, що ми як Україна є справжня держава, де люди з чесними людьми. І те, що в нас є корупціонери, ми знаємо, але ми як люди, як українці, ми хочемо мати життя всупере. Ми, ми не служимо президентам, ми маємо свою ідентичність і ми її любимо і за неї стоїмо. Це наша гідність, життя та гідність. А, не забувайте бути вдячними, постійно дякуйте Богові, визнавайте чудеса, які робив Бог, публікуйте, говоріть, записуйте відео. В той же час дякуйте людям і народу, групам, церквам, які допомогли, визнавайте це. І ще я хочу зараз сказати, щоб ви були дуже обережні, не критикуйте, знаєте, не принижуйте українську владу та її дії, от, ніби, ніби ви кращі, ніби ви зараз не на часі, це неправильно, це буде ворогу на руйнування. Ми молимося за зміну в нашій країні, але ми не робимо, не чинимо так само, як оці а, просто, знаєте, такі підлі, підлі, такі а, агресивні атаки. Агресивна атака а, в соціальних мережах може бути тільки зараз на рашистську ідеологію, на рашистську пропаганду. Протистіймо вірою. Вірою це означає, називаємо речі так, як називає Бог, злодія злодієм, агресора агресором, вбивцю вбивцею, але не, не, не використовуємо їхню тактику булінгу, принижуючи. І дуже важливо наголошувати завжди ціну, яку, яку ми з вами як народ заплатили, і що ми цю ціну не забудемо. І а, протистоїмо а, істиною, чуєте, істиною будь-якій спробі злити нас. Ми Україна, ми українці, ми Україна, яка любить Бога. Ми українці, які любимо Бога. Ми українці, які називаємо речі своїми іменами. Ми українці, які цінуємо гідність, яку Бог в нас а, дав нам при творінні. І з нами сила, з нами воля, з нами Бог, з нами правда. Не тому, що ми кращі від народів, а тому, що ми поставили Бога вище всього. Ми поставили Бога вище всього. Ви скажете, як так? А ось так. Я і ще тисячі тих, які думають так, як я, що Україна – це Божа країна. І ми будемо молитися і стояти. І, знаєте, навіть якщо, навіть якщо Бог наш, ми знаємо, що Він може врятувати нас з палахкотючої огненої печі. І Він врятує нас з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай тобі буде знано, о царю, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Бог царював, Бог царює, і Бог завжди буде царем. А ми, як Україна, схиляємо свої голови під Божу волю, під Божу силу, під Божу славу, під Боже ім'я. І кажемо: Господи, хай вся воля, яку Ти маєш для України на небі, буде виконана в Україні і через Україну на землі. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. І хай буде слава Твоя на нашій землі, і хай очі наші побачать перемогу Твою, як вороги будуть розмітені, як полова на вітрі, і висохнуть, як роса на сонці. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїлю, Бог України. Амінь.